Ніколи нікому не переч і не заперечуй того, що кажуть. Немає однакової пари очей, кожна бачить світ по-своєму, і в кожного своя правда. І в тебе теж своя, хоча й вона може когось подивувати. Слухай інших і приймай почуте, але вір лише тому, що сам побачиш. Я ніколи не повірив би, що дитина за кілька місяців перетвориться в старого діда, якби це не сталося на моїх очах. І зустрічав 90-літнього, що став батьком. Світ чудесами повниться. Закон парування людей дуже простий. Чоловік з першого погляду бачить у жінці тільки тіло й очі, а все інше домислює собі. Жінка чує тільки голос і вгадує потрібний їй запах, а все інше навіює собі. Так вони знаходять одне одного, поєднуються природою. Нічим люди так не легковажать, як своїм здоров'ям, і нічого не бажають так багато іншим, як здоров'я. Не бійтеся вмирущості, не бійтеся забуття. Робіть те, що переживе вас, що зробите лише ви і ніхто інший. Робіть щось для загального добра, для батьківщини. Живіть і робіть так, щоб за вас помолилась незнайома, зовсім чужа людина. Ці молитви любі Господові. Будуйте будинок для родини, садіть дерева, які доглядатимуть діти й онуки, шануйте релігію предків, дотримуйтесь батьківських звичаїв і родинних свят. Не забувайте річниці старших і помагайте ставати на ноги молодим. В цьому й закладена наша вічність. Пам'ятаймо, що смерть приходить не від старості, а від забуття.